Небезпечний. Це, пані Наталя, це правда, але дивіться, в чому ж суть. Ми з вами десь, я не пам'ятаю, дня три назад розбирали книгу про Homo Deus, про е, людину божественну, і казали про те, що у людства, що штучний інтелект зараз, ось ця технологія, це лише віяння часу, і насправді у людства вже достатньо тривалий період часу є потреба у створенні та е, чогось такого, щоб зробило людину більш унікальною, більш ідеальною. Ми ж пам'ятаємо, що було три революції. Була революція якби гуманістична, коли люди досягли панівного стану в природі. Була революція якби аграрна, коли з'явилось право обов'язку. І була науково-технічна революція, коли людина вже почала свідомо займатися науковою діяльністю, щоб якби е, отримувати ті питання, на які вона не може відповісти за допомогою там релігії. Люди завжди однакові. Ну, це так, це зараз. Ми ж розуміємо, що люди завжди однакові, тому що зараз у більшості людей потреби зводяться лише до там забезпечення своїх фізіологічних потреб та безпеки. Тобто, якби у людей оцих потреб не було, то ми б були, якщо правильно використовувати, так. Не стоїть задача человека сделать особенным, да. А, так, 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 це не підтримка роботи цих систем. О, тут супер, ви вже так починаєте писати. Давайте я буду по черзі відповідати. Так, люди однакові. Перше, що Ната... пані Наталя пише, я буду по черзі відповідати. Так, люди однакові. Тобто це зараз до тих потреб. А ми кажемо, що якби є така думка, якби не було війни, якби не було епідемій та не було б голоду, то тоді б рано чи пізно ці потреби б перед людством постало. Тобто зараз через те, що у нас якби відбуваються всі війни, конфлікти, зараз якби в принципі людство, як і тисячу років назад, цікавлять проблеми виживання. Искусственный интеллект не стоит, ага, задача человека сделать особенным. Ага, так. У искусственного интеллекта не стоит задача сделать человека особенным. Ну, Хрон, людина, вона взагалі Ми ж пам'ятаємо, що технологія штучного інтелекту, вона взагалі не є новою. Тобто він був придуманий ще понад вісімдесят років назад. Тобто ще на початку сорокових років людство вже якби цю ідею проговорювало і вже в п'ятдесятих роках встигло в ньому розочаруватись. Тобто завжди все зводиться до певних якихось, ну, вірніше так, все, все завжди впирається в обсяг даних і в алгоритми. Тобто, якщо вдається створити якісь алгоритми, які дозволяють вирішувати ці задачі, це так. Але ми ж кажемо, що тут не штучний інтелект, просто людина хоче бути більш ідеальною. Тобто людина хоче не хворіти, людина хоче жити вічно. Так, якщо правильно використовувати штучний, то якщо правильно використовувати, то штучний інтелект е, допомога. Так, це правда, штучний інтелект допомога. На цьому каналі, до речі, є відео, там оцей плейлист називається «Лекторій». І там є книга «Корпоративний штучний інтелект для чайників». Тобто там як розробляти оці алгоритми, прочі все. І насправді, якби штучний інтелект, він достатньо ефективний, коли або ми його навчаємо, або надаємо йому адекватні бази, або коли ми там працюємо е, по формату так, ні, або зроби нам якусь певну вибірку, або щось віднайди. Але ми бачимо, що зараз так у нас дуже багато чого створюється неякісного. А, так, правильно, Микола Богданович, будуть піклуватися і зараз піклуються, який зводить а, всі досягнення. Ну, в даний момент так. Це